Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Доброго ранку, друзі! Повернулися, рідним посміхнулися. На заняття старанність не забудьте взяти. Все, можемо починати. Сьогодні на наше заняття завітав ось такий хлопчик. Давайте познайомимося з ним. Його звати Микола, а прізвище Полуничкин. А як звати вас? Дуже приємно. У Миколи є мама Ірина і тато Дмитрий, старший брат Василь і молодша сестричка Тетянка. Дідусь Сашко і бабуся Оля – це матусини батьки. Дідусь Тарас і бабуся Олена – це татові батьки. Живуть вони разом у великому будинку. А як ми можемо назвати цих людей одним словом? Так, правильно, сім'я. А що ж таке сім'я? Це найрідніші люди, які люблять один одного, турбуються один про одного, допомагають один одному. Допомогти більше, дізнатися про вашу родину та свій рід вам допоможе родинне дерево. Давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Оживи дерево». Внизу вставляємо своє фото. А зараз відгадайте загадку, щоб дізнатися, чиє фото буде вище. Хто усіх нас захищає і матусі помагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались? Це татусь, правильно. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся. Правильно, молодці. Є голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся, молодці.
Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всьому я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Молодці! Ось ми з вами склали родинне дерево. А ще можна додати, у кого є братик або сестричка. Родинне дерево – це схематичне зображення родинних зв'язків. Кожен член родини є часткою такого дерева. Кожна людина повинна знати своє родинне дерево. Любі малята, любіть свою родину. З повагою ставтеся до кожного члена своєї родини. Пограємо в гру, яка називається «Хто це?». Я буду називати ласкаві, лагідні слова, а ви відгадайте, про кого це. Починаємо? Сильний, міцний, умілий, веселий. Хто це може бути? Так, це тато, татусь. Красива, мила, найкраща, лагідна, добра. Хто це? Це мама, матуся, мамочка, мамуся, ненька. Старенька, ласкава, працьовита, турботлива, мудра. Це бабуся. Або ще ми її можемо назвати бабуня. Молодці. Сивий, мудрий, розумний, майстровитий. Хто це, діти? Правильно, це дідусь. А зараз трішечки відпочинемо і дізнаємось, чи велика у вас родина. Пограємо в гру, яка називається «Зроби так». Пострибайте, у кого є бабуся. Пострибали? Доторкніться до носа, у кого є дідусь. Посміхніться, у кого є сестричка. А зараз присядьте, у кого є братик. Поплескайте в долоньки, у кого весела і велика родина.
Молодці! Відпочили трішки? Кожна українська родина має свої традиції. Давайте розглянемо малюнки та розкажіть, які традиції в цих родинах. Перший малюнок, подивіться. Яка традиція? Бабуся навчає онуків вишивати. Так. Наступна картинка. Так, в сім'ї відмічають дні народження. Наступний малюночок. Традиція в цієї родини носити вишиванки. Далі. Яка ж тут традиція? Збиратися сім'єю на Різдво. Молодці. Так, а наступна картинка. Традиція всією родиною готувати страви. Молодці. А які традиції у вас? Розкажіть. Малята, а ви знаєте, що кожна дитина має право на сім'ю, любов та піклування дорослих. В українській родині кожний допомагає один одному, а також кожен має свої обов'язки. А у вас які обов'язки? В народі кажуть, шануй батька й неньку, то буде тобі скрізь гарненько. Друзі, наше заняття сьогодні закінчується. Домашнє завдання. Намалюйте своє родинне дерево. Чекаємо на ваші фото. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока!